Виходить, що мозок не просто ігнорує факти, він винагороджує нас за те, що ми уникаємо правди. Це схоже на приховану залежність. Чим більше ми виправдовуємо своїх лідерів, тим сильніше почуваємося комфортно. І саме тут криється ключ до розуміння демократії. Вона живиться нашою схильністю до самообману. Ми відчуваємо свободу, але насправді стаємо добровільними співучасниками власного підкорення. Демократія приваблює, бо дарує відчуття значущості. Людині здається, що її голос має вагу, що вона впливає на майбутнє країни. У порівнянні з відвертою диктатурою це справді виглядає як крок уперед. Немає таємної поліції на вулицях, немає публічних страт, людина може висловлюватися без страху. Та у цій м'якій формі приховано інший контроль. Найефективніше рабство те, що не сприймається як рабство. Саме тому демократія тримає людей міцніше, ніж жорстка диктатура. Бо коли відчуваєш себе учасником, то не прагнеш бунту. Твоє невдоволення скеровується в безпечні канали: вибори, петиції, мітинги. Ти випускаєш емоції, але сам механізм влади залишається незмінним, збудований, ніби збудований для постійного відтворення самого себе. Політологи називають це явище керований авторитаризм. Людина впевнена, що бореться з системою, обираючи іншого кандидата чи виходячи на протест. Насправді ж, вона лише зміцнює правила, які тримають її у межах дозволеного. Це геніальний психологічний механізм. Ти начебто кидаєш виклик, але твій спротив від початку закладено в конструкцію гри. Уяви шахову дошку, на якій тобі дозволяють рухати фігури, але самі правила ніколи не змінюються. Ти відчуваєш напруження бою, хоча результат визначено заздалегідь. Так і з демократією. Боротьба дає відчуття сенсу, проте справжні центри влади лишаються недоторканними. Це пастка, де опір перетворюється на інструмент збереження самої системи. Мозок прагне свободи, але ще більше він прагне комфорту. Демократія вміло продає нам ілюзію вибору. На поверхні є десятки партій, програми, обличчя, гасла, проте більшість варіантів веде до однакових наслідків – збереження існуючого порядку.